Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо знову говорити про економічний форум, який відбувається в місті Карпач в Польщі. Є в мене якби досить багато новин з приводу того, що там говорять про Україну, про післявоєнну відбудову України, про те, як багато різних компаній, корпорацій і так далі будуть заходити в Україну, і в нас буде нова Україна. Взагалі з нуля відстроїть нам нову Україну. Хочу сьогодні про це поговорити, тому як в мене, я не знаю звідки, але в мене за останній час трохи песимізму в цьому плані з'являється, і мені буде також почути цікаво вашу думку. Отже, так, обов'язково, будь ласка, ставте лайки і пишіть коментарі. Я знаю, що такі відео набирають дуже мало переглядів, а мені б хотілося, щоб все-таки його побачило більше людей, тому дякую всім своїм постійним глядачам. Отже, одна з основних тем на цьому економічному форумі – це післявоєнна відбудова України. Ми з вами вже говорили про те, що створюється спеціальний фонд в Польщі, і не тільки в Польщі, в який будуть входити багато компаній, які хочуть прийняти участь в післявоєнній відбудові та інвестиціях в Україну, тобто відбудовувати тут інфраструктуру, робити якісь нові проєкти, відбудовувати там вщент зруйновані міста і так далі. І також було досить такий обширний виступ був компаній саме будівельних. Там була польська компанія Budimex, яка реалізує програми різних українських молодих інженерів, і вони представлені, в принципі, там абсолютно у всіх сферах будівництва, тому вони дуже і дуже сильно зацікавлені в післявоєнній відбудові України. І вони говорять про спеціальну програму, от, де вони, по-перше, набирають до себе там українських студентів на всякі стажування, і також говорять про те, наскільки їм хотілося б після війни зайти в Україну і її тут відбудовувати. Маємо пряму мову, я її зараз зачитаю, потім ми поговоримо про всі інші деталі. Цю програму ми започаткували минулого року і періодично повторюємо. На сьогоднішній день ми співпрацюємо з Краківською політехнікою та Гданською політехнікою, і наразі є 31 український кандидат, які складатимуть іспит на інженера-будівельника. Навчаючись в польських вишах, вони вже проходять стажування в компанії Budimex, і ми дуже сподіваємося, що ці студенти залишаться і будуть нашими працівниками в майбутньому, що вони зможуть розвиватися з нами, здобувати компетенції, складати сертифікаційні іспити для керівників будівельних робіт, для осіб, які здійснюють нагляд за будівництвом, і що вони зможуть підтримати нас в Україні в майбутньому.
От, тому вони, якби ця компанія, вони говорять про те, що їм дуже і дуже сильно хотілося б після війни заходити і відбудовувати в Україні дороги, міста, електростанції, різні там гідроспоруди, мости і так далі. І дуже багато таких компаній є, і всі говорять про те, що Україна, вона не буде відбудована, що її ніхто не буде відбудовувати, її побудують з нуля новітню і таку, якої до цього ще не було. Але останнім часом і в інфопросторі дуже багато з'являється таких новин. Я думаю, що кожен українець знає, так, про ці новини, про те, що в нас все більше і більше і більше фактів виявлення корупції, яка абсолютно ніяк не карається в Україні. От абсолютно ніяк. Тобто в нас можуть ловити якихось диверсантів, в нас можуть ловити якихось людей, які, я не знаю, займаються мародерством якимось там дрібним і так далі. От таких людей у нас можуть ловити. Що ж стосується топ-корупціонерів, то, на жаль, жоден з них, навіть після там серйозного розголосу в інфопросторі, ну, жоден з них не поніс там жодного покарання. Комусь дали там якийсь штраф під заставу, комусь когось просто нічого йому не зробили. І якби дивлячись на оцю постійну корупцію, дивлячись на те, як порушуються ті самі конституційні права українців, я говорю зараз саме про права. Щодо післявоєнної відбудови України, то якщо рік назад, наприклад, я особисто вважав, що це дуже класно і дуже круто, що вже просто зараз починають говорити про відбудову України, це типу дає якусь надію, то зараз круто, але кожна компанія, яка каже, ми готові допомагати і розбудовувати Україну, ми готові це робити після війни. На сьогоднішній день реально не зрозуміло, коли війна буде закінчена, і не зрозуміло, що буде з корупціонерами, які якби максимально зараз розкрадають українські бюджети, і місцеві, і центральні. І саме тому якийсь на сьогоднішній день в мене з'являється песимізм з цього приводу. Тобто вони можуть робити скільки завгодно цих різних програм, але ми також розуміємо, що якщо навіть війна закінчиться дуже і дуже швидко, наприклад, там до кінця цього року, то повірте мені, що жодна велика компанія, яка має великі кошти, не буде заходити в Україну для того, щоб щось тут відбудовувати, знаючи про ті махінації і ті факти корупції, рейдерства і все інше, яке є просто у відкритому доступі. Це не треба бути якимось високопосадовцем чи якимось спецслужбовцем, щоб бачити ті факти, які зараз існують, їх бачать і в Польщі, і бачать їх інші країни. Тому я не думаю, що такі країни будуть ризикувати своїми коштами просто для того, щоб в Україні виконувати якісь роботи. Можливо, вони будуть працювати по передплаті, і, можливо, тільки таким чином вони будуть співпрацювати з Україною, бо вони розуміють, що як тільки вони заведуть свій капітал в Україну, одразу ж можуть початися в них різні проблеми із реалізацією цього капіталу, із реалізацією проєктів, допоки вони не заплатять якісь хабарі. Як це я можу припустити, що це саме так і відбувається. Тому цей економічний форум – це дуже-дуже класна штука. Там говорять про дуже багато класних речей, які в теорії можуть бути реалізовані, але на практиці, якщо в країні такий рівень корупції і таке, ну, якби і існують факти порушення конституційних прав громадян цієї країни, то, скоріш за все, міжнародні компанії не будуть сюди заводити жодних коштів, навіть в якісь там перші періоди після війни, допоки в загальному, допоки буде такий рівень корупції, ніхто нічого сюди заводити ніяких коштів не буде і ніхто нічого тут відбудовувати не буде. Тому все це буде відбуватися, якщо буде відбуватися, воно буде відбуватися руками українців і якимись українськими компаніями, які будуть тут собі працювати. Це моя особиста суб'єктивна думка, ви можете з нею не погоджуватись, але я наголошую просто на тому, що оці навіть поверхневі факти корупції, які щоденно можна, з якими можна ознайомитись щоденно в будь-яких телеграм-каналах, вони дуже і дуже сильно пригнічують оцю віру в світле майбутнє. Я думаю, що це не тільки в мене, якби такі думки виникають. Я думаю, що багато в кого з українців точно так само. Всі хочуть так, щоб рівень цієї корупції він падав, щоб якби були рівні права і у всіх, а то на сьогоднішній день прав, якби велику кількість прав українців забрали, при цьому обов'язок ніхто не відміняв. І це виглядає насправді дуже і дуже сумно. Не скажу, що дивно, але насправді це виглядає дуже і дуже сумно. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.